Як в американському Нісані, наприклад, на цьому Leaf, поміняти кілометри, милі в кілометри, температуру і тому подібне. Тут знаходяться отакі чотири кнопочки. Це клацаємо меню. Пару раз клацаємо, поки не знайдемо настройки. Цією кнопочкою переключаємо там вниз. Шукаємо юніти. Вибираємо юніти. А ось, наприклад, speed, швидкість. І переключаємо милі в кілометри, кіловати, кілометри в години, кілометри в кіловати. Тобто, що нам підходить. Все, є в кілометрах вже у нас спідометр. Ще раз так само юніти і температуру. Цельсії або Фаренгейти. Ну, Цельсії це наші. Ось. Вибираємо. Все, вже в нас температура є в Цельсії. Все.